Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми граємо в War Tycoon, де мені потрібно тупо сидіти, фармити олію для того, щоб її продати і купити нові собі екстрактори. Таким ділом і нескладними махінаціями я вже заробив 470 доларів і готовий купувати собі нові прикольні штучки. Я сподіваюся, вони будуть самі по собі працювати, да? Та, вони самі працюють, йоханий бабай! 50 доларів, 30, 10, 6. І оцю будемо зараз теж клікати, бо надо на... Ух ти, йо, воно фармить, ти бачив? Хо-хо, десь яке в мене бабла. Пішли купувати ще одну. Так, 500 баксів. Let's go, confirm. А далі що тут? Так, стіни 2 2000 коштують. Ще якісь понти ось тут. <laughs> За 20 доларів. Ще якісь стіни маленькі 20 доларів. Ну, це таке. В общем, ФАМАС, пушка, пушки ми зараз купувати не будемо. Я хочу купувати щось типу такого, що принесе мені в подальшому грошей. Я не хочу тратити свої гроші на якусь лабуду, ерунду і так далі і тому подібне. Я хочу щось серйозне, тому ми 2000 зараз збираємо і купимо щось серйозне. Бемс, 2000 в нас є на балансі, let's go! Опа! Тепер воно в стінах, блін, ну за 2000 можна було б його не купляти, звісно. <laughs> Можна було б купити ось ще одні понти. <laughs> Диви, скільки там кнопок додавалось, можна всього купувати. Йоханий бабай. Tycoon complete на 7%. Да, фармить сьогодні треба буде, дай Боже. Стіни пішли далі. Так, ще якісь вікна, second floor, другий поверх, let's go. Ще одну пушечку, ну так як вона 100 баксів стоїть, то щоб її не купити, правильно? О, так тут непогано так воно валиться. Йо. Я би даже сказав серйозно. Правда, тепер я купив пушку і в мене нема щита. Оце, звісно, да. Так, світло за 1000 баксів. Броня 400 доларів. А де броня? Угу. Я понял. Броні не буде. <laughs> Збираємо бабетто. Нам треба зібрати дуже багато бабетто для того, щоб купити собі дуже багато нових всяких речей. Що тут у нас відбувається? Так, Oil Warehouse Full. Так, коротше, стіни. Money per vehicle part. Money per oil barrel. Ага, їм щось можна продавати. Угу. 8 тисяч доларів. Так, тут один rebirth надо, це бункер, як я розумію. Вуличне освітлення, 15 тисяч доларів. Ну, нехило. Так, Mega Oil Extractor. У, він бабла збирає, дивись скільки! Так, тут ще один 3 тисячі доларів. Надо йти збирати 3 тисячі доларів. Бо я хочу бути максимально крутим, максимально потужним. Бемс, 3500 у мене є на балансі. Let's go. Прикинь, я вообще, я нефтяний магнат конкретний. Потім куплю танка, поїду всіх валити. <laughs> Ха-ха-ха. Диви, яка база в чувака військова, просто яка вона здоровецька, а в мене ні чорта нема, просто халабуда смердяча. Так, 3000 доларів є в мене знову. Мені, скоріш за все, треба більше там. Так, давай я тут ще пофармимо трохи на ржаві ці штуки, 10 доларів заробимо. Так, що в нас тут? Ой-ой-ой, походу дорого дуже, да? 6 тисяч доларів надо, ще півтори штуки. 1600. Погнали, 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 зараз назбираємо. Бемс, бемс, 6600 у мене є, погнали. Можу зараз купити. Буду більше заробляти, це буде максимально круто. Сюда. Так, і більше я не можу, да, нічого такого. Так. Ботдак. Ні, це мені не треба. Дрони, ще якась штука. Тут в'язниця буде, походу. Так, що в нас тут таке? Under construction. Ух ти що, тут гвинтокрили біля мене тачки якісь. Хто мене вже валити хоче? У мене нема жодної пушки. Братва.
Пішов геть! Я сказав, щоб ти пішов геть, братуха. Ух ти йо! Ух ти йо! Серйозно, блін, він мене вивалив. Да. Розмочив добре, але поки я в сейві, так що можу бігати. Бо в мене нема пушки жодної. Так, це якась штука, давай її візьмемо. Я купив просто стіни. Там якась проблема, да? Ну цей на гвинтокрилі добре, серйозний чувак. Світло, сходи. Давай все потихесенько скуповувати, тому що все мені потихесенько надо буде. Надо десь знайти місце, яке буде давати мені дуже багато грошей. Типу, де я зможу ще заробити? Ось якась штука з доларом, да? Да, коли воно з доларом, значить, я буду заробляти гроші. 10 тисяч мені надо з цього. Ну, значить, будемо зараз заробляти 10 тисяч. Ось я пушку достав, прибрав, і в мене пропав щит, поняв? Тому треба бути серйозним перцем. Пішов геть, поняв? Я теж стріляти вмію. Хе-хе-хе. Так, олійний екстрактор ще один. Так, наступний 15 тисяч. Нам треба конкретне производство грошей. 500 доларів за 4 секунди. Дуже хорошо фармить. Дуже хорошо фармить. Так, у мене, правда, 0 медальок. Я хочу більше. Угу. 200 медальок — це 1500 робоксів. Нехило. Угу. Є крута пушка. Є крутий літак, є дрон, є тачка, є телек, є духовка. Два кресла. Що ще надо для житті, правильно? Так, 8 тисяч у мене є, мені на 15 нібито. Тому зараз ми підзбираємо і let's go купувати. Тут чуваки файтяться прям добре. Може, я зможу стирити тут тачку? А, її вже нема. Лол. Серйозно, серйозна заявочка. Так, маленький гараж. Непогано. Тут можна купити тачку, да? Багі. Вибрати тачку. Багі, spawn. Let's go, братва! Поки з мене збираються гроші, я хочу поїхати на барельки. Ми зможемо їх зараз зафармити і продати, вони дуже дорогі. Ой-ой-ой, Саня, куди поїхав? Теж прав нема, йоханий бабай. Так, тут вода. По воді, напевно, він не буде їхати, правильно? Але це й водою складно назвати. Ух ти йо! Та я думав, там мілко! <laughs> Ладно, я думав, там мілко. Ну, чесно, чесно, думав, прям капець мілко, але ні. Так, що тут я ще можу поставити, що приносить мені гроші? Ще є якась штука, 25 тисяч, мега олія. 1200 за 4 секунди фармить. Ні, хорошо фармить, хорошо. Прям не доколупайся. Так, combat barrel. Угу. А, це барикада. Окей. Anti-air tower floor. Ну це щось не anti-air. <laughs> Це щось <laughs> незрозуміло вообще що. Пішли тачку візьмемо. Я хочу доїхати все-таки до барельок. Бо їх оці чуваки приймають. Надо подивитись, що вони беруть більше. Бо тут є по 5 тисяч щось беруть, да? Money per oil barrel 15 тисяч. А, 15 тисяч він за цю барель дає. Йоханий, то пішли фармити. Нам зараз це дуже потрібно. Вибираємо тачку. Let's go. Oil barrel. Так, ну тут літає літак, він мені не подобається. Так, там воно є вишка. Ми можемо спробувати туди піти. Але якщо там доведеться когось убивати, якихось ботів, то мені, можливо, не вистачить сили. Бо я, ну, все ж таки, поки що ще нубас конкретний. І пушок у мене прям потужних нема. Правда, тут ось хата. Диви, там танк їде! Там їде конкретний танк. Ох ти йоханий. Ох ти йоханий. Ой-ой-ой. Саня.
Блін, час танк дожене нас. Добре, що він повільний дуже. Ми валим, ми на баги їдемо. Ми їдемо на баги шукати баги. Поїхали. <laughs> Хе-хе, нам надо олія. А як туди попасти? Угу, туди сильно не попадеш, да? Що якщо я спригну і попробую припливти? Да, порівняно з моєю машиною я плавати вмію. Слава Богу. Що в мене є по пушкам? Так, я виліз. Let's go. Вилазим. Олія? Це не олія. Обалдеть, там воно чувак, диви. О, розвалюємо! Ха-ха-ха! Так, кулі нескінченні, вже подобається. Пішли вище вилізем. Де олія? Ось тут десь має бути. Ось о, да? Ready. Pick up. Я забрав бочку! Надо донести додому. Йоханий, моя машина там є. Погнали. Погнали до тачки. Я пливу з бочкою, прикинь! Так, викидувати бочку не хочу. Так. Нам треба закинути бочку. Опа, хорошо. Сідаємо. Куда ти сів? Саня не туди сів. Ось сюди. Все, 560 секунд у нас є. Все, Санечка. Головне, щоб нас танк не підірвав по дорозі. Можна, можна, можна. Погнали, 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 погнали. Їдем, їдем, їдем. Ху-ху-ху-ху-ху-ху-ху. Патрона вбили, боже! Погнали! Просто летимо. Диви, уже стріляють! Йоханий бабай. Де моя база? Там десь є. Тут танк стоїть посеред дороги. Йдем направо. Мені не треба вистріл в спину. Краще його проїхати. Ху-ху-ху. Погнали! Я конкретно лечу до моєї бази. Смердячої. Ракета якась летить. Це ж всі бачать на мапі, що я стирив бочку. Так? Як бочку забрати? Непонятно. Може, треба заїхати. Та ні, навряд чи. Може, треба просто підійти сюди? А як підібрати її? Ну? А, ось. Все, бемц. Let's go, let's go. Все, грошики сипляться. Хорошо, плюс 15 тисяч. Непогано. Скільки я нафармив ще по дорозі? І ще 24. Ні, то 200 було з копійками бабла. Народ, у нас тонна. Погнали все купувати. Я люблю купувати всякого бабла. Багато всякого лайна. Так, 30 тисяч. Ну, це мені не треба було купувати. Да, в принципі, я щось думав, що в мене багато грошей, а в итогі подивився, скільки все коштує, та й поняв, що якось і не багато грошей. Ну, освітлення можна додати, да, 15 тисяч, в принципі, штука класна. <laughs> Тепер зато світиться. Так, combat, ще якась штука. Хорошо, давай в хаті все прокачаємо. Це було би дуже-дуже круто. Що тут у нас на другому поверсі? Отака штука давай. Бемц. Armor, якісь всякі штуки. Щось потрошки прокачується, да? Так, третій поверх є. Ще доріжка одна. Маленькі стіни, Soldier Operation, якісь солдат операції. Ні, це мені не треба. Ух ти, йой, я задамажився, коли впав. Я й не знав. Мені треба новий відсік бабла, щоб я ще більше міг заробляти. Маленькі стіни, ladder, дрон, owner only door. Блін, дверка. А на дрона не вистачає. Хорошо. Пішли з другої сторони, подивимося, що ми можемо взяти. 10 тисяч shield генератор. О, у мене є щит! Ху-ху, хорошо. Так, що я купив? Опа, непогано, ну вони мені не надо, бачиш, бо в мене тут і так дирок повно. <laughs> Давай закриємо. Нормально, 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 нормально. Так, якась інформація, 50 та й гроші кінчились, 1000 лишилось. Зато дали free spin, давай покрутим. АВП, 25 медальок, 5 медальок. Пушка. Такий Dragon's Clay, 1 мільйон кеша! Та ну не 20! Здорово, солдат. Про юа.
Як діла, братуха? Вибач, надо в чаті написати. <laughs> Я случайно. <laughs> Не вбивай ПЖ. <laughs> Я случайно, братуха. Місклік. Бабки заробляємо. Все у нас хорошо. Пішли щось купимо. Надо пушки, пушки. Armor Shield. Бемс. Level 1 armor. Хорошо. Плюс бронька. АК-47. Тоже штука б важлива. СМГ. Тоже нехай буде. Уніформа. Солдатська. Ще якась штука. Ух ти йо, я прям щитом можу ходити таким. Нехило. Так, 160 тисяч на балансі у мене є. І що б мені таке купити? Бункер у мене такий. Опа, здорово, солдат. Як справи? Shield upgrade. Ага, це я просто щит прокачую, я поняв. А що я можу тут прокачати? Дрона. Осьо. Це, походу, штука, яка може стріляти по літакам. Скоріш за все, я чомусь думаю, що да. Блін, непогано. Так, снайпер. Так, де тут снайпер? Там 30 тисяч коштувало на приколі. Так, де моя тачка? Мені треба заробити, поїхати гроші. Треба багато поїхати заробити гроші. Я все ж маю щось купити. Combat Barrel. Непогано. Це щоб поняв, щоб я на машині взагалі звідси не виїхав. <laughs> Все, поїхали. Я можу зараз зі моїми пушками пробувати щось мочити. Тут є аеродроп, я би туди полетів. Так, бачу, бачу гвинтокрила. Ой-ой-ой. Саня затупив. Мені треба на верхню позицію. Зайняти верхню позицію. Отако. А ти диви. Непонятно, як він стріляє. Літака збили на танку. Ти бачив, да? Ні, нормально надамажив. Воно там чувак був. Він стріляється з танком просто. Де його зброя? Попадаю. Я в натурі попадаю. <gasps> Їде, їде, їде. Диви. Ой, по мені дали! Він мене з танка вбив, як? Мені треба конкретно танка хорошого. Погнали. Так, беремо уніформу, беремо armor. Що я зробив? Я прибрав шапку свою, в смислі? Так, беремо калаш, беремо цю пушку, збираємо трошки грошей, 160 тисяч у мене є. Мій щит розряджається. Мене що, будуть рейдити? Так, ну з тачкою складно, у мене нема особо тачки. Він усе запускає ракети, гамнюк. Ох ти йо! Положили його! Хорошо! Братух, ти красава, ти мені допомагав. Закривати тепер двері. Все, ти хорош, старина. Ти мені допоміг. Блін, щит тепер заряджається, хорошо. Він мені його пробивав. Тепер щит почав заряджатись. Давай щит прокачаємо разик. Ой-ой-ой, щит зносять. Блін, давай ще раз. Апгрейд щит. А, це не зноситься, він просто став мощніший. Через що в нього стало менше хп. Фух, надо, значить, мені аеропорт, бо я хочу мати конкретного крутого гвинтокрила або танка. Для цього мені треба прокачатись. Ну де взяти танка? З однієї сторони, це дуже цікаво. Якщо є якісь геймпаси, Абрамс танк, 1500 робоксів, де мені стільки взяти? Tank Factory. 6 ребітків надо! Щоб мати танка. Я опять щось зі снайпером купив і ні чорта не зрозуміло, що. Окей, хорошо. Ну битися мені вообще не варік. А, ось Land Rover я купив за 5000. Тепер у мене є Land Rover. Ну він повільніший, чим багі. А оця штука хороша. Buy Game Pass. Ага, я поняв. Пішов ти в баню. Значить, треба його так купити.
Угу. Можна оцю штуку прокачати. Стеля 30 тисяч коштує. Не дешево, не дешево. Тут, коротше, все пов'язано на ребітках, поняв? Чим більше в тебе ребітків, тим крутіший ти чувак, тим більше в тебе всяких приколів. Я можу ще СМС собі купити. Угу. З цим ми розібрались. Грошиків трохи капає, давай тут попрацюємо. Нормально, нормально. Так, АВП снайпер, Daily Spin. Окей, ну я Daily Spin крутив, мені 20 тисяч дало, мене взагалі намахало. Конкретно. Так, Shooting Range. Ага, тут можна тренуватись, хорошо. Owner Door. Хорошо, щоб на мене не запригнули. Так, Weapon Stand. Ще один стенд пушок. Ще один стенд пушок. Ага, і тут уже починаються приколи з новими пушками. СВД всякі і 50. Типа, щоб я був снайпером. Це хорошо. Але мене танк виніс на якій відстані, і я не. І це, ой, він же ж не снайпер. Угу, на другому левелі бункер, на третьому ребітхі гвинтокрил. Короче, танк аж на шести ребітках, блін. Диви, диви, що робить! Чорт! Ой-ой-ой, тікай! Санечка, у нас тут вообще чума. Ну я з автомата точно не знесу йому літака, ти що, на приколі? Диви, що він робить. Диви, що він робить. Він б'є гвинтокрила! Мені надо базука, мені надо базука. Срочно. Пішли шукати щось. Мені надо якась базука. Так, target це мені не надо. Так, тут на криші щось маю купити, що? Soldier Operation. Не знаю. Мені надо М40 снайпер. Weapon Stand, СВД. Все тобі снайпер. Ось, ох, класна снайперка. Драгунов. Це потужна снайперка. Я в таку в Call of Duty грав. Ти диви, де він? Бем, на, убив, навірно. Хе-хе. О, зламай 25 чужих машин і получиш РПГ. 25 чужих машин, да, кажеш? Я воїн серйозний. Я готовий спробувати. Погнали! 25 чужих машин. Я зламав ноги. Де їх взяти, не знаю. 25 чужих машин. Це багато. Але Саня рідко здається. Ну, але бува здається. Тому їдемо. Погнали. Надо чужа машина. Де можна її взяти? Ох ти йо! Диви, що робить! Чорт який, да? Диви, яка мені хана. Ой-ой-ой! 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 Це тунель смерті! Мені хана! Мені хана! Ні! Зламав мені тачку! Коротше, якось стріляв. Мені хана. Сховався? Давай! Йди звідси, смердячий! Я буду йти ховатись. І настрілювати тобі конкретно. Все, ховаємося. Нормально бачу його, да? Він не знає, що треба звідти сюди просто полетіти і настріляти. Не розуміє. Отако! Ха-ха, в нього половини хп нема вже. Все, Сань, ховайся. Саня, ховайся! Ну мені то я помилятись не надо. Опа, до нього дошло, походу. Чи він упав? Він упав? Він упав! Його літак упав, чи що? А воно він літає, в нього нова війна появилась. Він когось убив. Він дуже серйозний воїн. Він один із найсильніших тут. Зі своїм оцим клятим літаком. І він когось штурмує. Тут ще один літак. Він падає! Він упав! 100%, погнали! Я хочу піти подивитись. Я хочу подивитись, як він виглядає, як виглядає цей монстр, щоб його рознести просто. Зі снайперки. Там воно з базуки чуваки валять. Де він? Покажись, воїн. Хто ти, воїн? Я прийшов. Так, диви, як у нього дома тут. Нормально. Так, там літає гвинтокрильчик.
О, попав. На тобі, смердюк. Дивись, яке в нього хп осталось мало. Він сів? Диви, він виліз. Ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Куда? Піднімайся, Сань. Ні, він із самольота просто дав мені страйк конкретно. Але ти бачив, як я того реально розчистив чувака? Я реально конкретно йому дав проїсти нормально. Так, беремо пушечки, беремо одяг, беремо армор. Хорошо. Здорово, братан. Заходи. Привіт. Це моє логово. Я його прокачую помаленьку. Ох, йо! Хто стріляє? А, це він. Нормально. Так, міні-УЗІ. О, ще пушка хороша. Дробовик. Це класна штука, да? Ох, да, ця штука хороша. Ще один стенд. Непогано. Оце пушечка. Ой-ой-ой. Одауц. Тут можна прям все скласти, щоб зразу все підібрати. Прикольно. О, а тут можна його прокачувати, скажи. Обалдеть. Наносити скіни, ти прикинь. Серйозна штука. Серйозно. Так, на вулиці ніч. Пішли вийдемо на дах, подивимося, що ми можемо зробити. І чи бачимо ми когось. Бачимо. Ух ти що, там хтось стріляє. Ага. Оно, він диви. І танк його переїхав чи що? Угу. Ти подиви. А ти плюху. Де мій щит одне тільки цікаво, чого він не працює? Де мій щит? Needs repair. Стільки 25 тисяч? А мене стільки нема. Йо! Щит поламали мені. Угу, окей. Зараз полагодим. Зараз полагодим, братва, все буде чітко. Давай, бемц. Хорошо. Щит повинен працювати. Завжди. 60 тисяч сюди поставимо. Не знаю, що я там купив, але щось купив. А де щит? Чого він не робить? Ready? Enable щит. Все, все, щит активовано, братва, можна спокійно спати. У нього full HP. Нормально. Цікаво, чи можу я зламати щит вражини. Мені це дуже цікаво, тому беремо тачку і їдемо на діло, братва. Ой-ой-ой, ти що, Сань, поламався? Давай, братуха, сідаєш? Мені вже щит ламають. Мені ламає щит цей чувак! З танка! Обалдеть, він сразу виносить! У нього жорсткий танк. У нього жорсткий танк. Блін. Блін, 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 блін. Блін, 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 блін. Ну мені нічим його виносити, просто нічим, тупо. І він тупо мені щит поламає щас. Воно він стоїть. Йому взагалі байдуже. Обалдеть, диви, як він плюху дав. Він зламав мені щит! Ні. Ні. Ні, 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 ні. Я впав. Халепа, добре валять мене. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Де мій армор? Все, все, все мені поламали. Дуже складно. Дуже складно. Я не знаю, що мені прокачувати. Він до мене додому приїхав в сенсі! Іди сюди. На, з дробовика тебе. Лапуха. Ну, беремо пушечку. Куди поїхав? Надо закрити ворота. А він їх зламав. Закриваємо. Щось купив. Need repair. 10 тисяч полагодить ворота! Який ти жук, який ти жук. Чо не заїжджаєш? Очкуєш, да? А танк твій вже наполовину поламаний. Гвинтокрило вообще хана воно. Шкода, що в мене нема снайперки, я би за снайперки вбив чувака. Літак! Поможи мені, вбий цього танка! Ні, він мене виніс ще жорстко. А ще жорстко виносить, я навіть не знаю, що зробити. У мене хоч і є якісь гроші, але мені цього тупо не вистачає. Беремо, значить, дробовик, беремо пушку, беремо снайперку. Пішли. Де він там? Куди він дівся? На тобі плюху!
Жук смердячий. Вилазимо, вилазимо наверх. Танк майже поламаний! Танк майже поламаний, братва. У танка нема хп. Я взірвав танка! Обалдеть, він валить типів. Ну танка то я взірвав. Здорово, братан. У нас тут вообще Афганістан. У нас тут шок повний. У нас капець. Хух, це було серйозно. Якщо вам, друзі, сподобалось це відео, обов'язково поставте свого вподобайна, підпишіться на канал. І всім пока!